Всім вітання з лісу. Нарешті ми вибралися. Слухайте, довго чекала, вже мені і підписники казали, їдьте до лісу, їдьте до лісу. Ну ми ж приперлися, що ж сказати, свинячий голос уже, знаєте, як уже, мабуть, близько дванадцятої дня, отам по дорозі машин стоїть уйма ціла, багато страшне зустріли знайомих. Зараз іду. Я вже сюди знайшла. Вчора знайома каже, назбирала маслюків сім е, відер. А ми ось тільки зайшли, і це ж після людей е, також, але в неї, знаєте, літні, а це такі гарнесенькі, як я люблю. В неї такі оті жовті, такі лопухи. Он наша Владуся щось знайшла. А, два грибочка. Зараз будемо дивитися. І сказала, і білі повалили. Не могла подумати, наскільки е, сухий ліс. Ну, дощі в нас були такі, що прям, знаєте, тижня два по тому, може, днів десять, що прям е, такі, ось, отаких, от, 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 основна маса збирають отакі, ось, бачите, як називаю літні. У них така тонка ніжка і дуже погано потім знімається оця шкірка з них. Е, скільки вона сказала? Сьогодні вже вона знайшла сім білих, знайома. Е, і маслюків три відра. Ну, вона там показала нам повний кошик. В тебе ще є, да? Ну, клади сюди. Кидай. Тільки погані не беремо. Така слизота. Я ще приїхала в домашніх отих таких своїх з чорнобривцями тапочках. То, слухайте, десь на пагорб страшно й заходити, прям літаю. Така слизота. Ну, якщо я знайду білий, то відверто зізнаюся, в вересні у нас сьогодні яке число? А яке у нас сьогодні число, люди? Кажуть, ага, сьоме вересня ще, ну, не збирала білі. А ну, тут ось можна подивитися, що це таке. <laughs> Погонки. От брехуни, слухайте. І он поганочка. Так. Дивлюся, всі ж блогери викидають таки ж грибів у них страшне. Ну, дивимося, отут були білі, Бог його знає. Тут я знаю чітко, що є вже такої восени, пізньої осені, але ж якщо тут знайшли, то, можливо, і нам вдасться. Все ж не ви збирали, правильно? Я так думаю. Чуєте, як який шурхіт? Тому що дуже сухе все. Я от зараз туди спускатися, я буду їхати прям. Дивіться, дивіться, як нога. Так, дивимося. Дивимося. Поки нічого не бачимо. Ну, це таке. Отут ще рано, там, наприклад, зеленухи.
Зараз я обережно буду спускатися, бо, ой, щоб я не горгонула. Як щось знайдемо, ще обов'язково покажу. Так, мухоморчик і маслючки. Я б навіть сказала переростки. І ось, і ось, і он. Це вже взагалі, мабуть, гикнувся. А ми, знаєте, що знайшли? А ми ж таки знайшли те, що шукали. Я вже не буду вимикатися. Тут мені йти буквально десять секунд. Заходите в ліс і шукаєте такі горбочки. А в тих горбочках живуть отакі грибочки. Раз. Далі Влада. Он такий. Закриваємо, ховаємо горбочок. Місце. Ось ще. Все прикриваємо. Так, ось два. Тут страшно і ставати. Ось іще манюсінький. Що ти думала, що там ще десь?
Ага, горбок.
Ой, ну забирай. Влада, шапка.
Шляпа.
А дивіться тепер, що таке? Ану покажи.
Ага, він вже все.
А йому вже все.
Ага.
Дивіться, бачите? Повністю черва сточила.
Ну, це нормально.
Це кажуть, а, ну тугенький. Оце ж ми, знаєте, по чому замітили? Після нас не знайдете. А отак ішли, а вже попіднімали. О, тю! <laughs> Що це вклався спати? Я думала заховати після когось. А ну, хить, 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 хить. Так. О, ну це вже хоч на щось принаймні схоже. Нема більше? Нема. А тепер отак зробили, розрівняли. Люди, оті, що мені кажуть, навіщо ви варвари з коріннями. Подивіться, я йду по своїх місцях, на яких я вже збираю грибочки близько семи років. І вони тут постійно є. І я знаю, що якщо їх ніхто, ну, не побачив, бо я ж як риюся, я ж все поховаю, я навіть вам скажу більше, я оце отак відкину туди кудись вон на доріжку. Щоб не бачили, що я тут рилася. Ні, немає. То грибочки ж постійно є. Мабуть, і оце ось також, я так думаю. Ану. О, тут, бачите, ось ніхто його не знайшов. І все, вигнило повністю. Зараз заховаю. Я ніколи не рию так, як граблями. Зараз іду. Я чую, що мене гукають. Ось хтось зрізав, і тут його чистив. Ну, звісно, я це місце знаю, так і вже й почала шукати. І вони ще можуть і туди піти. Отам треба ще уважно подивитися під Гілками. Ну, в мене ж такі діти, що вони ж летять. У мене вже аж, знаєте, я вже аж задихатися почала. По-перше, я не дуже звикла в лісі ходити, ну, коли дуже тепло. На дворі зараз така теплота. О, Влада прийшла на наші місця. Хто нас уважно дивився, це ще з минулого року. От знову, щоб не казали, що ми неправильно щось робимо. Ви знаєте, скільки я перечитала? Дивіться, який красень. А де другий? Влада ховає місце, ти ж знаєш наш секрет з тобою.
Не знаю. Я не знаю.
Ми навіть так це, щоб наші мужики не знали. Ні, тут не чисть коло цього місця. А ну дивимося, де ж другий?
Такий красивий був гарбуз.
Десь повинен бути в цьому районі. Один навряд чи, може хіба що маленький. Ну давай до кошика. Кладеш, клади.
В том году, в том году такий був здоровенний, я не
Та в тому році були здорові, так воно ще ж їм... Я не збирала ніколи, воно ще ж начебто їм і... <clears throat> Ну, дощі просто. Хтось мені написав, добре вам, у вас дощі. Люди, у нас їх за літо було п'ять тих дощів. Оце були в серпні, такі, що, вибачте мене, води по коліна на грядках було. Завдяки цим дощам, дякувати Богу, що гриби полізли, але ж пропали всі помідори. І та городина, якій це не дуже подобалося. Отут, я знаю, колись були. Ну, тобто наші місця. Поки що не бачу. <laughs> Каже, ну збирай, Юра, збирай маслюки. І оцей ліс, ого, он дивіться, хтось наче крижив. Я ж кажу, вони тут. Вони в цьому районі. Он подивіться. Хтось добряче. Така гарна ніжка була. Вон, дивіться, що робиться. І от, бачите, пішли. Порозривали, порозривали, хтось добре поживився тут. От скажіть, будь ласка, тут начебто так і небагато, чого вони його викинули? Ці дивні люди. Я зарию місця.
Ну вот був.
Вон Влада каже, були, да. І он, вони були височенькі, їх було видно.
Угу. Здоров'я було.
Ну, що ми дивимося на чужі знахідки? Треба свої шукати та ділитися враженнями.
І вон еще.
Дивно те, що в цьому році не в тих містах взагалі, де раніше білі. Тут ніколи ми їх і не збирали. Ось один, ну це трофей мого чоловіка, тому не можна займати. Далі ще один. А ось дивіться, який взагалі. Ну, красень красенем. Так, а тепер обережно йдемо. Я побачила. О, наш дивіться, який.
О! Оце, мабуть, червивий, але ж все рівно приємно. Дивіться, яка. У мене ж це я вам знімаю, а очі ж туди погнали, погнали, погнали і погнали. Бачу горбик, цікаво, що це. В цьому, в цьому районі просто ніколи білих не було. Фу! Це брехливий маслюк. Ну, нічого. А я вже, слухайте, тут в такому, в такій ейфорії, хотіла сказати екстазі, ну та практично. Ну, маслюки є, але зараз, коли є білі, охота йде на білі. Не хочеться маслюки збирати. Оце вже, скажіть, баловані. Ні, не баловані. Просто хочеться після важкої ночі, такого адреналіна, отримати приємне. А ну покажи, Владусь, той здоровий. Оце, а ну цей покажи, оцього. Ой, гарні. Ну, Влад, якось так показуєш його. І цей він який красень, але дивіться, бачите, грає. Та я, я бачу все. Може мені вже... Знаєте, що я з ним зроблю? Я його повісю зараз на гілку, оцю шапку його, отам десь приткну, і буду знати, що тут будуть потім білі гриби. Отут порошочок цей споровий, він висохне, посипеться і буде на наступний раз. Гукає чоловік, каже, йди швидко сюди. Я вже забігалася. Слухайте, кажу, у кожного є свій телефон, знімайте. Каже, я розгубився, чи рвати, чи не рвати. Ну, це ж, каже, чи це е, маслюк. Та маслюк, сухий. Здається, його ще називають чи козляк, чи як, їх он там багато, страшне, аж он туди пішло. Я ж їх кажу, я їх не дуже люблю е, збирати, бо їх важко чистити. Але їх тут, слухайте, та, звісно, люди відрами наривають. Он, дивіться, куди і пішло, і пішло, і поїхало. Он скільки. Ну, зараз трішки поможемо людині, бо... Бо людина... О, дивіться. І далі. І далі. Ой. Он красені які. І он туди полізли. І туди полізли. Слухайте, вже навіть боюся і камерою, і шукати їх. Зараз будемо збирати. Видно сюди, в цю частину. І он аж туди, он бачу. Он, бачите, куди? Видно, що сюди не дуже хто й доходив. Тут ліс зазвичай з відстань, з таким з відстанню великою. В місяць десь кругом є, а тут немає. А все раз навпаки. Давай, давай, збирай, знайшов, молодець.
Натрапили на одне місце, нарізали он практично кошик хвилин за п'ятнадцять, так це тільки у мене, а ще три кульки. Тільки що пішли трішечки далі по місцям нам знайомим. Дивлюся, такий пагорб. Влада, не рви! Ось, дивіться, один красень. А десь же ж повинен бути другий. Ну, в радіусі двох метрів. Ось, дивіться, ще один. Ось. Ще один. Ой, який ж гарнесенький. Ой, я це буду зараз фотографувати, цей найгарніший, підожди. А ну, каже ще. Де, де, де? Хоч, хоча б не наступалочка, підожди, не рви, зайчик, добре, я. Тетя Віта потім буде взимку дивитися гарнючі фото. Ось, дивіться також. Ой, красень. Десь можуть бути і отам. Ну, я ж знімаю, а вони бігають. Е... Бачите, як дивіться, дивіться, що робить. Щоб я, не дай Бог, бо його кульок, ото твій кульок сам будеш і чистити це все. Бо в нас же ще ж між собою якісь змагання вічні. Оце так, оце родина, от уявіть. У нас вічні змагання, хто більше назбирав. Можна подумати, що нам за це хтось десь приїхали додому, премію дали. Так, Влада, можеш отой виривати? От, та ось, ось, щоб ми про нього не забули. І треба пошукати тут десь повинна ж бути його пара. Може, там
Друга половинка.
половинка. Ну, поки не видно. Наша прогулянка практично е, завершена. Дуже спекотно, <laughs> важко ходити. Подивіться на мої руки. Не взяла ж з собою гумових рукавичок. Думала, вони ж таке все сухе, ага, все рівно фарбуються руки страшенно. Ось вже практично до машини ми дійшли, а тут раніше був ліс, його повністю вирубали. Але пам'ятаю, що були біленькі. Іду, пагорб стоїть. Думаю, відкрию, подивлюся. Відкрила, подивилася. Такий манюсінький, гарненький. Кажу чоловікові, шукай, десь повинна бути ж його пара. З цього боку я ще не обдивилася. А ось отут ось погано їх видно. Ті, що великі, всі поточені червою. Практично всі поїжені. А оці маленькі дуже складно знайти. Ну, от уявіть, який він манюсінький. Ну, ось як воно було. Ну, ось так ось, ну трішечки. Ну, що тут можна побачити? Складно. Діти вже взагалі пішли в машину. Не хочуть, бо жарко. Ну, я хочу ще походити, всі ж ниють. Оце я казала, я їх не хотіла їх брати. Вони притіліпалися просто, як відчували. Бо я з чоловіком сьогодні була, їздила в розсадник. Ну, рослин купувала, там покажу в наступному вже відео собі рослини. І чомусь вирішила, кажу, давай, може, в ліс проїдемося. Він каже, та давай. І тільки заїхали додому, вирішили поснідати. І я, я, явилися два.
Пиріжка, отакі, як оце. Оце Ілля, оце Влада. Кажу, ми в ліс будемо, мабуть, їхати. А ми так кажу, ми, ми так і знали, відчували. Зараз ще отут ось подивлюся трішечки. Все взяли і їхали, але я їх знаю. О, слухайте, мені здається, що ось. Ось який горб. Це ж хорошо, що, ну бачите, вам його, на камеру його взагалі не видно. Оце мені здається, що гриб. Не підходь сюди. <laughs> Так, а ну дивимося. Та звісно. Що тут і говорити. Ну це вже був величенький горбик, та й грибочок гарненький. Доща треба. Треба трішечки дощу, тому що все сухе. Так, ховаємо і дивимося. І, мабуть, оце ще, я так думаю. Бачите? Ну, ну взагалі, ну як? Практично не видно. А ну. Є. У мене вже очі побігли туди, як у хамелеона наперед полізли, чи як у равлика, чи не знаю в кого. Так. І цей гарненький. О, ці тугі. Ці можна брати. А ті сидять в машині зараз. Та, і що то заради двох грибочків. Мені таке начебто здається, що і тут ось. Ні. Воно як гриб, воно, слухайте, чути. Я взяла цей своє напівдраний цей кошик. Ну, головне ж не краса кошика, а результат, я так думаю. Десь мені таке начебто. <laughs> Ну, бачите, вирубали в минулому році. Може, щось насадять інше, чи я чомусь сумніваюся. Таке, начебто, як отут ось схоже. Ні, вже якщо погано так гребеться, що не роздереш, нема там нічого. Ой, мабуть, мабуть, на сьогодні і все. Ще не кажу до побачення, а як приїдемо додому, висиплю гриби, бо вони в нас тут в пакетах, ми ж не розраховували на таку кількість. Тобто вони в нас в тих ємностях, в яких зазвичай, ну, гриби не можна ні збирати, ні е, довго їх там тримати, бо вони псуються. Тому зараз будемо їхати додому і покажу вже наш результат. Ми вже вдома, все. Вигрузили. Оце за дві години ми назбирали скільки грибочків. Ну, тут маслюки е, і білі грибочки. Білих, можливо, ми знайшли штук до двадцяти, мабуть, різних розмірів, і великі, і маленькі. Тут ось дивлюся, хтось з крипиці вкинув, це мій син хоче, щоб я дві штуки аж, я їх не брала, також були. Дуже багато грибів в лісі вже порчених, багато сухих. Бачила парасольки з зонтики, ті взагалі засохші, хоч бери отак, от, знаєте, та в вазу став повністю, все висушений грибочок. Ну, тобто їхати можна, переважна більшість маслюків, отакі, знаєте, літні.
Е, сорт такий, ото, що вони будуть зараз нам так погано чиститися, бачите як? Ну, нічого, впораємося. Син мій назбирав, оце в нього, бачите, ось дивіться, чоловік мій назбирав, оце ми з невісткою такі чистенькі. А оце син, він гребе все разом зі сміттям, ну, щоб в нього був, був найбільший пакет. Тепер оце все мені перебирати. Оце, оце гармидер весь. Отримали масу задоволення, але треба доща. Так що сезон ми відкрили. Хто бажає, сміливо можете йти. Є, до речі, ось покажу білий, бачите? Ось він здоровецький, а якщо такі вже великі, все вже пропали. Пропавші. Все, дякую за перегляд. Ми отримали задоволення. Сподіваюся, ви також від перегляду нашого відео. До зустрічі!